Доброго дня, любі мої глядачі. Сьогодні ми підіймемо нетипову для мене тему, але дуже наболівшу для мене тему. На свята, так би мовити, які ми з вами святкували, не забуваємо, завдяки кому ми їх святкували, завдяки хлопцям, які стоять за наш спокій і мир. І я дивилась дуже багато відео, як завжди, збирала інформацію, цікавилась. І ось, що мене на цей момент, так би мовити, дуже сильно розізлило. Натрапляю на таких людей, які незрозуміло як виїхали з України, зараз перебувають або в Америці, або ще десь чоловіки. І починають розповідати про те, що чи не думаєте ви про те, що це зрада? Чому відео, яке було зняте якби літом, тому що там зелені кущі і так далі, там, де відтяли голову українського військовополоненого, викладають саме зараз? Так от, любі мої захисники, так би мовити, в кавичках, які виїхали або просто сидять і шукають зраду, незрозуміло де. Вас не повинно цікавити, чому це відео було викладено тільки зараз, чому про нього заговорили тільки зараз. На мою думку, вас все, що має цікавити, так як і мене, це те, чому таке стається на нашій землі. Чому ці нелюди дозволяють собі це робити? Чому вони й досі живі? Чому таке відбувається з нашими військовими, з нашими полоненими, з нашими людьми, які перебувають на своїй території в себе вдома і мають повне право тут жити, робити все, що завгодно. Але ж знаходяться такі люди так, що піддають сумніву, ага, може зараз саме виклали, щоб провести масовий збір? Ви серйозно? Вас це хвилює? Збір чи не збір? Ми всі маємо працювати зараз на добробут України, на перемогу. Все. Все інше не повинно цікавити. Яка зрада, про що йде мова людині, нашому українцеві, нашому громадянину відрізали голову.
Що ще? Ще треба якісь докази, ще щось? Чи що? Мені здається, цього достатньо. Тому, якщо ви залишили Україну або ж все-таки залишаєтесь в Україні, але шукаєте десь в таких моментах зраду, задумайтесь, про що ви говорите. Задумайтесь, що ми на своїй землі, і все, що нас повинно зараз хвилювати, це те, що відбувається ось там з нашими військовими, з нашими військовополоненими, що ці нелюди просто знущаються і творять незрозуміло що. Думайте краще про те, що у них підростають діти отак от виховані, які готові йти воювати, незрозуміло за що, які готові йти на чужу землю вбивати, просто за те, що українці, вони підростуть. І нашим дітям доведеться з ними у світі якось жити. Тому давайте робити все для того, щоб ми скоріш перемогли і щоб якомога краще можна було стерти Росію з лиця землі, щоб вони просто були країною, не знаю, якого там тисячного світу. І з ними ніхто не рахувався, їх ніхто взагалі не вважав за не те, що людей, навіть за істот. Ось і все. Ось на даний момент наша задача – домогтись перемоги і робити все задля перемоги. Не знаю, чи ви дослухали це відео до кінця, чи не дослухали. Можливо, хтось зробить для себе висновки, можливо, висновків ніяких не буде. Але я кажу ще раз, що я завжди кажу те, що я думаю, те, що я аналізую, і те, що я хочу вам донести. Тому гарного дня!